Вітаю усіх. Вечірній ефір на телеканалі Ексклюзив продовжує програма Позиція. Безпека, справедливість, оновлення. Саме з такими принципами на вибори іде політична партія Громадянська Позиція лідер якої Анатолій Гриценко у мене сьогодні в студію. Я вас вітаю Анатолій Степанович у нашій Дай -дай. студії. Отже, оці основні три принципи, які я назвав, чому саме вони? Тут є певна логіка. Я думаю, не треба пояснювати людям, чому важлива безпека. Тому що вже півроку. А якщо врахувати Майдан, то набагато більше. Люди прокидаються з відчуттям тривоги і засинають пізно, з таким самим відчуттям. Вбивають поранені, захопили, долар стрибає, робочих місць немає. Попереду зима, буде тепло чи не буде тепло, хто і як навчатиметься в школі, чи треба десь їхати в іншу область. А це все безпека. Повсякденне життя. І ясна річ, що влада, в тому числі Верховна Рада, до якої зараз вибори, повинна не істерику поширювати, а впевненість, переконання, що ми зробимо, щоб були люди жили спокійно. А справедливість і оновлення, ви знаєте, цих двох розділів програми не було би, якби уряд і загалом керівництво держави, яких Майдан посадив у крісла, це забезпечило. Будемо відвертими. Зараз ми з вами підемо на ринок і послухаємо, що говорять про керівництво держави підприємці, які борються за виживання своєї родини. Я думаю, що якби туди прийшов прем'єр-міністр відкрито спілкуватися, то його прізвище було б мабуть єдиним цензурним словом, яке там прозвучало, що людей тіпає. Пройшов Майдан, революція гідності. Як брали хабарі, так і беруть. Долар вже захмарно заскочив, і будь-хто, хто, хто пов'язаний, а це вся країна, на імпортні товари, на якісь кредити, вони вже просто не знають, як звести кінці з кінцями. Люди відчувають, що хтось на тому краде й далі, хтось заробляє. Коли вони йдуть в суд, там теж нема справедливості. Там сидить те саме Мурло, вибачте, яке сиділо при Януковичі і брала хабарі. В прокуратурі те саме. Люди побачили, що справедливість не наступила щодо команди Януковича. Їй дозволили втекти. Її підприємства нахабно працюють і далі в Україні. Ніхто їх не конфіскував. Оце все відчуття несправедливості. А чи ви знаєте хоча б про одну судову справу щодо команди Януковича? Наприклад, жодне. Я не знаю. Жодної. Я як депутат звернувся до бюро Інтерполу української, до прокуратури. Чи взагалі в розшуку оголосили Януковича? Клюєв, в їх і розшук навіть не голосили. Третє оновлення. Чому оновлення? А Тому що вже от, до болі знакомі є всім ліця. Коли люди включають канал Рада і дивляться, що по парламенту ходить Клюєв старший, ходить отой Калєтнік, ходить Єфремов. По яким давно вже прокуратура мала би внести подання, їх позбавити на тарканасті, віддати під суд, а вони собі гуляють. Коли нахабно призначають, наприклад, там лавою адміністрації, в той же Кировоград, регіонала, який голосував за диктаторський пакет законів 16 січня, який бандити в тітушах привозив в Київ. Людей це бісить. Треба навести порядок в кадровій політиці. І зараз. Якщо раніше я був у вашій студії як кандидат в президенти, ми з вами говорили один на один, то тепер вже не так. Тепер вже я представляю команду. І на прес-конференції в Хмельницькому представив команду тих людей, які йдуть зі мною, питали: ну хорошо, Гриценко, це все нормально, знаємо, чесний, порядний. А де ваша команда? Угу. От тепер побачили. У нас 156 людей, які зараз готові іти чесно працювати. Не один, не два, 156. А хто вони люди з вашої команди? Тому що от, людей ми знаємо, політиків, по телебаченню, там газети, десь побачили його на екрані. Е, вашу команду, наприклад, я особисто в ток-шоу не, не спостерігав. Е, на шпальтах передових там газет на передніх теж їх не було. Хто ці люди? Ви знаєте, справді у нас понад 97% людей, які взагалі ніколи не працювали в парламенті. Лише три депутати, а 153 ніколи там не були. Прізвища е, тих людей, які я представляв сьогодні, мало хто знає. Але я вам скажу, це плюс, це класно. Набагато гірше було б, якби в команді Гриценка ви побачили там, трьох Лук'янових, п'ять Чечетових, три Богословських, чи Гані Герман, чи Єфремових і так далі. Склад, досить уже. Хто ці люди? Е, команда формувалася за принципами ну, ключовими. Перше, роби як я. Тобто це люди, які не розказують казки, а в яких за спиною є певні досягнення в своїй професійній сфері, чи то медицина, чи то культура, чи економіка, чи виробництво, чи воєнна сфера, чи безпекова будь-яка інша. Це перше. Друге, ключовий принцип прозорість. От наша команда першою зареєструвалася в СВК, раніше всіх спеціально, щоб задати таку високу планку прозорості. Немає закону про відкриті списки. Можна тихенько привезти в парламент кота в мішку під прізвищем Ріценка, чи Порошенка, чи Тігіпка. Ми всіх 156 повністю відкрили. Що це означає? У кого є доступ в інтернет, виходить на наш партійний сайт і побачить перше автобіографії всіх відкриті. Друге декларації про доходи за минулий рік всіх, щоб бачили звідки. Третє рішенням з'їзду. В автобіографії кожен вказав: громадянства іншої держави немає. Це принципово. Що там не сиділи п'яти колони будь-якої країни, тільки громадяни України. Це є. Далі ми назвали прізвища спонсорів, ті, хто внесли. Завдаток заставу для того, щоб ми мали бра право брати участь у виборах. У вас це вже не перший рік, мільйон не першу кампанію так робите. далі на сайті, і ви це підтвердите. Всі прізвища, всі, хто перераховує нам кошти або назви підприємств, кожного дня, і паралельно витрати, куди це йде на оплату ефіру, на оренду приміщень для зустрічі з людьми, на випуск газети чи якогось там буклету, який роздається людям. Чесно, прозоро. Нам нема чого ховати. Тому це і стандарт. Далі. Всі говорили про об'єднання, а ми зробили. Ми об'єдналися з демальянсом, молодими, задиристими, цікавими, хлопцями, і дівчатами. Дві партії йдуть разом під прапором громадянської опозиції. Ми говорили про те, що потрібен соціальний ліфт. Що це таке? Простими словами. Це в Славуті є обдарована дитина, і щоб для неї відкрився шлях аж до міністра, до президента. Якщо є толковий лікар, то щоб він ставав головним лікарем чи міністром освіти, а не хтось так купить цю посаду. Як це забезпечити? Щоб розумніші піднімалися, ефективніше піднімалися, моральніші, ми про це заявили і зробили. Я дуже вдячний нашим партійцям, які так само достойні, але вони посунулися вниз у списку, а в верхню частину включили тих громадських діячів. Які заслужили працювати в парламенті. Вони не є членами нашої партії, але вони знають, що треба робити. Вони вміють писати закони, вони своїм життям довели, що саме такі повинні бути в парламенті. При тому ми не брали того, що зараз модно, там чемпіона, боксера чи футболіста, не брали там якусь співачку, там шоу-бізнесу, не брали те, що зараз модно, щоб комбати були. У нас є люди, які воюють і зараз, але це наші партійці. Ми е, то не демонструємо як така реклама. Просто це гідні люди, які справді зараз воюють. А сина, сина взяли список? Чи можливо десь по мажоритарці йде? Ну, ви знаєте, це перший раз, коли наша партія йде на вибори самостійно, парламентські. І тому от для мене це був великий іспит. Але я вважаю, що чесно, пройшов цей іспит. Наші партійці пропонували, щоб у списку був Олексій Гриценко, який правда заслужив, який і зараз вже п'ятий місяць призваний офіцер, який координував і створював автомайдан, який під час тої кримської окупації був в полоні, полоні. Е, на російській базі в Севастополі, так само старша донька Світлана, яка гідна, але ми вирішили: не буде кумовства родинних і інших якихось зв'язків, і тому в нас є моральне право говорити. Хлопці, дівчата в інших партіях. Для чого ви це робите? От ішов Янукович і Янукович, пшонка і пшонка там, і так далі. Для чого це все? Зараз так само ми бачимо деякі навіть очільники держави, там свої сини. Мені здається, цього зараз не треба. Люди на те дивляться з підозрою. Нехай те чадо потім проб'є свій шлях, і він буде гідним шлях, і люди поважатимуть. Але от зараз, після Майдану, Більші вимоги до прозорості. Люди жорсткіше дивляться, хто ж туди йде. Оцей іспит ми витримали. Скажіть, будь ласка, сьогодні громадянська позиція, згідно даних соціології, одна із лідерів виборчих перегонів. Е, ну, років ще два-три тому ну, відверто будемо говорити. Ну, ви напевно сподівалися, але більшість народу України не могла в то і повірити. На вашу думку, в чому секрет от, успіху? скажімо так? Ну, перше, слова подяки. І тут е, на Хмельниччині, і тим. Хто підтримує нашу партію, громадянська позиція. Прекрасно всі все розуміють. У нас немає стільки бордів і десятої частини, як розставили багаті партії. бо за спиною нема олігархів. У нас не буде тих роликів і так далі, які забувають весь ефір, ну, співставно. Тим не менше, на президентських виборах мене, як голову партії, підтримував мільйон людей. Я дуже шаную той мільйон, тому що це було під час війни. Дуже багато людей, які дзвонили і казали, ми би проголосували за вас, пане Анатолію, але ми хочемо, от як обіцяє Порошенко, перший тур і зразу буде мир і так далі. Вони побачили, що вже пройшов перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий тур, а спокій ще не скоро буде. І до того треба докласти зусиль інших, ніж просто обрати президента в першому турі. І тому вони зараз, словами довіри, звертаються. Справді, ми зараз на третьому місці, вже на старті. Ми поборемося за друге місце. Я розумію, що важко боротися з президентом, з його командою, ну, президент це пам'ятник. І ті ресурси, які в нього є, можливості переконати і так далі. От, але за друге місце поборемося. Я знаю одне, що от за ту команду, яку ми сформували, яку доручили мені вести в парламент, мені не соромно, я нею пишаюся. Нашим мамам не соромно за таких дітей. І дітям вашим буде не соромно, коли така команда для вас працюватиме. Тому ми впевнено рухаємося вперед. Наше слово правдиве, ми бачимо, як на нас реагують, тому що слово правди не всі хочуть чути. Тому придумують різну брехню про нас, і так далі. То знаєте, я навіть не звертаю уваги, просто йдемо своїм шляхом. Ми не хочемо ні з ким лаятися, ми доносимо своє слово правди. Але там, де є питання відповідальності, ми говоримо прямо, що ці посадовці повинні вже бути в прокуратурі або сидіти. А оцих треба було майно конфіскувати, але там, де є незаперечні факти, ми того не боїмося. Тільки не зап... Скажіть, будь ласка, запитання до вас, як до кадрового офіцера, як до колишнього міністра оборони України. В чому, на вашу думку, все-таки прорахунки тих... щодо тих подій, які відбуваються сьогодні на сході України, ви говорите про те, що нам обіцяли мир вже одразу після виборів президента. Насправді, навіть під час сьогоднішнього перемир'я до нас на Хмельниччину везуть везуть трун, з хлопцями. Тяжке питання. Я дуже хотів би так само, як і ви, щоб вже давно був мир, спокій, країна була захищена, люди всі повернулися до мирного життя. Цього не сталося. В чому причини? І я буду дуже обережно підбирати слова для того, щоб скоріше знайти шляхи, як вийти з ситуації, а не шукати зараз якогось ЦАПа відбувало. але правильно треба винести уроки. Перше, керівники держави повинні вірити в свій народ. Якщо вони вірять в свій народ, його силу, дух, патріотичне піднесення, волонтерство, яке проявилося, пожертва, яка проявилася, сила армії, сила кожного бійця, яка проявилася, тоді ніякий Путін ніколи нам не зробить лиха. От найперше, повірити в себе. Я не сприймаю, коли керманичі кажуть, нам нема чим воювати, у нас багато дезертирів там, і так далі, у нас армія слабка. Не армія слабка, не суспільство слабке. А у когось не вистачає клепки, а у когось відповідальності, як задіяти потенціал країни, щоб був швидко, мир і спокій. От тут найбільше. Друга помилка це вже тактичного плану. Стоять не провокувати, стоять не провокувати, стоять, не провокувати. Ми це чули коли? На Майдані. Мирний наступ, мирний наступ. Люди подумали, знесли Януковича і пішли. Так само було в Криму. Стоять не провокувати, стоять не провокувати, бо Путін буде стріляти. Він просто забрав Крим і все. Те саме було на Сході. Стоять не провокувати. Він захопив уже кусок Донбасу кілька мільйонів людей. Тепер знову ми чуємо, ми не можемо посилати туди батальйони, бо їх буде ще більше. Тоді, а де межа? В Хмельницьку, в Києві, в Тернополі? Де? Я вважаю, що межа абсолютно чітка. Свобода і гідність. Це те, що шанує кожна людина, кожен громадянин, і це те, що наші громадяни насамперед військові, але не тільки готові захищати зі зброєю в руках. От якраз свобода і гідність буде захищена, от тоді це справді той мир, якого хочуть всі. А якщо миром називають капітуляцію, коли здали бандитам і путіну. Кілька десятків тисяч квадратних кілометрів. До да, чи під час перемир'я воно ще й збільшилося? Ця а територію. під час перемир'я збільшила ще приблизно три тисячі квадратних кілометрів. Вони ж не зупиняються, нахабно йдуть і далі стріляють. І минулої доби 50 обстрілів, і градами, і всім. І йдуть, на жаль, і гинуть, і поранені і так далі, то, то не мир. Миру, щоб було зрозуміло, можна досягти лише двома шляхами. Шлях перший перемога, шлях другий капітуляція. Третього немає не існує зброю. Перемовини? перемовини це може бути дуже важлива дипломатична складова, яка посилює нашу позицію, але за двох умов: перше, що ми демонструємо паралельно силою спроможність себе захищати, тільки тоді дипломати можуть додати. Бо якщо ми піднімаємо руки і звертаємо то ніякі дипломати нічого не зроблять. Це тільки підписати акт капітуляції. І друга умова, за столом переговорів, от як тут от є, чотири кути, повинні бути Америка, Європейський Союз, Україна і Росія. Ну, Двосторонні і Росію це поразка. Це поразка. Порошенко, Путін це поразка. Тільки світла, тільки сильні держави присутні, які будуть гарантами, які можуть задушити в об'ятіях Путіна, економічно, фінансово і так далі. А залишити Україну проти Росії з потенціалами ні, це поразка. Тому розширити круг переговорів. Замість того, щоб зараз згортати бойові дії, тим самим зменшувати бойовий настрій солдат, це демотивація, їх потім важко буде піднімати після першого перемир'я, другого перемир'я, вони скажіть врешті-решт. Ми що якісь хлопчаки, Стой там іди сюди, або це захист своєї країни. О, щоб була ясна, яка наша мета. Коли я кажу, що мир шляхом перемоги, то це не означає, що ми підемо, захопимо всю Росію аж до Далекого Сходу і на Красній площаді в Москві проведемо Парад перемоги. Як би Ні. нам цього не хотілося. Нам треба інше завдання мінімум. Кажуть, де вихід, там, де вхід. От прорвали кордон і зайшли сюди. Російські бандити, диверсанти, регулярні війська. Значить, треба вигнати їх за межі нашої території і відновити контроль. За державним кордоном, а це буде перемога. Тоді тут ми відновимо спокій, українське законодавство, все буде в порядку. Поки стоять російські війська тут, поки бандити, тим більше, якщо їм хочуть віддати владу, прокуратуру, суд і все решта по цим законам ганеру. Обрати, обрати їх до брат? Ну тоді це буде таке собі Придністров'я, яке потім завтра буде збільшуватися, а ці ракові метастази підуть далі. Тоді це не мир. Тоді це просто плацдарм для нової, ще гіршої війни. Оцього приймати не можна. Давайте будемо чесними, не обманювати людей. Скажіть, будь ласка, ви говорите про те і про патріотизм, і про, про пожертву, і про волонтерський рух. Насправді воно і є на високому рівні. Але разом з тим, якщо я не помиляюсь, тільки в липні Ценюк підписав відповідний указ, де оборонка включилася щодо ремонту, техніки і так далі. Чому людей не підтримує їхня влада? Знаєте, це найболючіше питання. Тому що коли солдати. Воюють, страждають і гинуть 24 години на добу, то в моєму розумінні вся державна машина повинна працювати так само 24 години на добу. Чи працювала вона, і як вона працювала, треба дати чесну відповідь на це питання. Тому що коли немає чесної відповіді, немає відповідальності, тоді воно все розпливається і тоді немає кого спитати. Власне, а чому ж так? Чому гинуть? Чому немає бронезахисту, чому немає каски, чому немає нормальної зброї, чому техніки там немає, а вона стоїть в бур'їні, не ремонтує її ніхто місяцями і так далі. Давайте фіксувати відповідальність. Те, що я зараз скажу, я говорив і в лютому, і в березні, і в квітні, і в травні, і в червні, і в липні. Я не можу сам прийняти рішення. Але переконаний, що якщо це війна і агресія, про це відкрито говорять, значить треба припинити оці розмови про антитерористичну операцію. Це вже давно не антитерористична операція. Антитерористична операція проводиться десь в аеропорту, хтось захопив літак там швидко, раз і звільнили заручників. Може бути кілька днів, хтось десь захопив якусь школу і так далі. Але півроку антитерористична операція це не чесно. Це давно вже воєнна операція по захисту країни від зовнішньої агресії. Що це означає? Це означає, що на якийсь генерал-лейтенант СБУ Василь Грицак повинен керувати військами. А хто особисто президент, верховний голокомандувач Петро Олексійович Порошенка. З його енергією, з його напором, з його впливом на уряд він через генштаб керує військами. І тоді вся державна машина буде працювати 24 години на добу. І тоді нехай Яценюк спробує, як він зробив, чотири місяці людські гроші лежали на рахунках Міноборони, а він тільки 2 липня підписав папірець, як їх треба використовувати. Мама, бабуся, донька, сестра перераховувала ці кошти, була впевнена, що коли брата, сина, чоловіка призовуть, то його і захистять, і озброять. А того не сталося. Чому? А тому що папірець, який пишеться один день. Одним чиновником Яценюк не випускав понад чотири місяці. Чому? А це питання прокурора. В моєму розумінні, люди, які це допустили, повинні йти під суд і сісти за грати. І це не якісь особисті мої е, ставлення до Яценюка чи до будь-кого іншого. А це завжди зважується. От тут службова бездіяльність чотири місяці. А тут пішли 100, 200, 300, 500 людей загинули, тисяча, дві, три тисячі поранених. Хто подивиться в очі, тієї мамі, і татові, і пояснить, що отут сидить уряд, який тепер весь пішов на вибори, фронтовики, а із-за них, що вони чотири місяці паперець не випустили, 150 мільйонів гривень лежали мертвим грузом, замість того, щоб купити їм, їхньому сину. Тоді сказати, що за це не відповідають. То наші суди будуть далі саджати того, хто вкрав велосипед чи якогось там барана вівцю, а того, хто спричинив тяжкі наслідки, хто здав Крим, хто здав солдат, вони будуть сидіти в урядових ріслах і підуть депутати. Оце не вкладається в голові. Ось таку відповідальність треба фіксувати. Тому що інакше ми тоді затягуємо розмови про мир. Всі хочуть миру. Немає партії миру і партії війни. Насправді зараз є. Партія совісті і гідності це ті люди, які шанують і свою історію, і своє сьогодення, і своє майбутнє. І є ті, хто готовий здавати це Путіну. Чи він боїться, чи він не вірить, то вже справа, але здавати Путіну. Я до другої партії не належу. Громадянська позиція не належить до тої партії. Врешті-решт, ну давайте будемо чесними: 450 тисяч людей в формі зі зброєю у мирний час. Плюс 104 тисячі призвали із резерву. Понад пів мільйона. І хтось нам розказує, що ми не можемо утримати кілька десятків тисяч росіян. там. Хтось мені скаже, що у нас немає техніки. Якщо ми зараз поїдемо з Староконстантію, ми побачимо, що ціла бригада стоїть, а з них літає там три літаки. А чому решта не літають? Угу. А тому, що уряд не забезпечив оборони замовлення. І поїдемо в вертольотну бригаду, а побачимо там лише декілька вертольотів. А де решта? А в Африці літають? Я в кінці лютого сказав, 47 вертольотів літають по Африкам всюди, відкликати їх негайно, щоб було на чому солдата пораненого вивезти з поля боя, щоб було на чому привезти йому туди їжу, привезти воду, привезти боєприпаси, а вони літають і далі по, по світу. Тому не армія слабка, не народ слабкий, а часом безтолкове, безвідповідальне керівництво, чи то цивільне, чи то військове оцю ситуацію треба виправляти. Скажіть, будь ласка, сьогодні весь уряд пішов на вибори в умовах кризи, в умовах війни. По-доброму вони би мали всі написати заяви про відпустки за власний рахунок. Хто тоді буде керувати державою і забезпечувати оці всі процеси? Я з вами не згоден. Вони не заяви про відпустку повинні написати, а заяви про відставку. Давайте пригадаємо, кінець по отакі буремні події. Призначається уряд, виходить Арсеній Петрович. Це уряд Камікадзе. Нам не треба ніяких політичних проєктів. Ми йдемо робити зміни, робити реформи. Нас політичне майбутнє не цікавить. Пройшло півроку, Жодної реформи не розпочато. Боротьбу з корупцією завалили. Це він сам визнає публічно. Так вони тепер вирішили камікадзе шукати парашути, піти в парламент. Солдати продовжують 24 години на добу воювати. А уряд, замість того, щоб працювати швидше, він тепер піде розказувати на каналах, як він буде працювати в парламенті, Та, ребята краще діть геть. Я такого не можу уявити жодної іншої країни, де уряд в умовах, коли долар гривня от гуляє, коли немає тепла в домівках, а вже от скоро буде холодно, і треба над цим працювати, коли робочі місця втрачаються, коли війна. Танцюють всі, всі пішли на вибори. Прем'єр-міністр, віце-прем'єр-міністр, міністр силовики, міністр транспорту. Як це так? От я цього не можу зрозуміти. Це не чесно. Скажіть, будь ласка, ви готові брати на себе відповідальність і не тільки в українському парламенті, але й в уряді при формуванні нового? Непросте питання. Насправді, ясна річ, що я розумію глибину проблем, які треба вирішувати. Так само розумію, що ми спроможні з ними впоратися. Набагато чорніші сторінки історії були в Україні, правда? Під час Другої світової, під час впоралися. Е, Якщо складеться ситуація в парламенті така, що довірять мені Анатолію Гриценко, формувати уряд і бути прем'єр-міністром, я візьму на себе цю відповідальність. Це не просто. Я знаю, як важко буде. Я знаю, що в уряді не буде партійних квот. Оце батьківщина, це свобода, це громадянська позиція та далі. Там повинні бути професіонали, які підуть і чесно працюватимуть. Які не будуть розказують, що вони камікадзе чи куля в лоб, чи щось інше, просто підуть і будуть працювати щодня від всякого Е, Чи може наша партія сформувати уряд? Я скажу відверто, ні. Але в нашій партії є кілька людей, які можуть гідно працювати в уряді поряд з іншими. Іван Паршина може бути класним міністром оборони ну, на голову вище галатея. Олег Канівець може бути міністром е, екології і природних ресурсів. Петро Лондяк може бути міністром житлово-комунального господарства. Олег Дерев'янка може бути міністром культури. Інші нехай працюють, інші люди знайдемі. Це точно буде уряд, е, який дивитиметься людям в очі, який не скаже через півроку, що ми провалили боротьбу з корупцією? Точно цей уряд працює краще, ніж нинішній уряд Існівка при всій повазі до них. І на останок запитання. Скажіть, будь ласка, ми вже про це говорили, але ну, на жаль, дуже багато розчарувань. Ми розчаровані результатами після революції гідності. Жодної кримінальної справи немає. Не покарані люди, які стріляли в людей на Майдані. У нас є зрада у вищому керівництві військовому. Гинуть хлопці, котли Іловайський, там, під Дебальцево, така ж сама ситуація яким чином нам оце все пережити? Скажу коротко. Правда, якої б вона не була, і зміни з гори. Рибу, яка гниє з голови, треба і чистити з голови, а не з хвоста, як завжди буває. Це і питання відповідальності, це і питання прозорості. Зараз йдеться про парламентські вибори. Важливо, не тільки ті, хто йдуть, а хто стоїть за тими командами. Хто з олігархів смикає за якісь угу. мотузочки. От я можу дивитися в очі вашим глядачам і сказати: громадянську позицію, участь нашої партії в виборах не фінансує, не підтримує жоден із олігархів. Ні Коломойський, ні Фірташ, ні Льовачкін, ні Ахметов, ні Пінчук, ні Порошенко, Жоден. От ми такі, які є. От ми так і будемо голосувати. Ніхто нам не буде диктувати. От через те на нас починають всі пікірувати. Бо така собі звірюшка невидима, як же так? Ніколи не було в парламенті, що фракція сама визначала. Завжди можна було позвонити, сказати, отак от голосуй. Або позвонить включити кого-то в список. А ми жодного не включили в список за гроші. От ми для них незвичні. Оце я вважаю оновленням. І тоді будуть відповіді на питання, хто за Іловайськ? Хто за зрив оборонного замовлення, хто за здачу Криму, хто за крадіжки зараз, хто за митницю, хто за суди, хто за прокуратуру. Коли люди побачать, що кількох трьох, чотирьох, п'ятьох таких затримують і посадять, решта зрозуміють, все. Крапка. Або тікай подалі. Хай тікає, майно залишиться в Україні. І люди житимуть нормально. Я вам дякую за розмову. Дякую за те, що знайшли можливість завітати до мене в студії. Шановні глядачі. Нагадаю, що гостем програми Позиція був народний депутат України, лідер політичної партії Громадянська позиція Анатолій Гриценко. До побачення зустрінемось обов'язково. Всього доброго. Вам.